Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, дари з воза забирайте, павутинкою злетіла, через рік мене чекайте. Доброго ранку, діти! Подивіться, куди ми сьогодні з вами потрапили. Так, у садок. А скажіть, що збирають у саду? Так, фрукти. А які дерева ростуть у саду? Так, молодці, фруктові. Як називається дерево, на якому ростуть сливи? Так, сливове. А груші? Грушеве. А яблука? Яблуневе. А вишні? Вишневе. Так. Діти, а хто знає, як з'являються дерева? Що потрібно зробити, щоб виросло молоде деревце? Відповіді на ці запитання вам дасть оповідання, яке написав письменник Василь Сухомлинський. Зараз я вам його прочитаю. Сідайте зручніше і слухайте уважно. А потім ми з вами поміркуємо. Оповідання Василя Сухомлинського «Я вирощу внучку дідусю». У саду росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив недалеко від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся: «Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?» «З кісточки виросла», – відповів дідусь. «То це донька старої вишеньки?» «Так, донька». «А внучка у старої вишні буде?» «Буде, Олесю», – відповів дідусь. «Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки і виросте внучка старої вишні». Олесь задумався. «Я вирощу внучку старої вишні», – сказав Олесь.
Що побачив Олесь неподалік старої вишні? Олесь побачив маленьку вишеньку. Про що спитав хлопчик у свого дідуся? Хлопчик спитав: дідусю, де взялася ця маленька вишенька? Що відповів дідусь? З чого виросла маленька вишенька? З кісточки виросла, відповів дідусь. Як можна виростити внучку вишеньки? Що відповів дідусь? Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку, діждешся від неї ягідок, посадиш кісточку, то виросте її внучка, внучка старої вишні.
Що відповів, діти, Олесь? Так, я вирощу внучку старої вишні, дідусю, сказав Олесь. Діти, а ви знаєте, в яку пору року насаджують дерева? Так, дерева насаджують навесні. А в яку пору року збирають з дерев врожай? Врожай збирають восени. Для чого потрібно насаджувати, вирощувати дерева? Щоб було гарно, дерева допомагають нам дихати. З фруктових дерев люди збирають врожай, фрукти. А чи потрібно, діти, оберігати дерева? Що не можна робити? Не можна ламати гілок, обдирати кору, забивати цвяхи. А що треба робити з деревом, коли воно буде підростати? Його потрібно поливати, розпушувати землю навколо нього, захищати від шкідників. Послухайте ще раз, як гарно сказано в оповіданні. Якщо ти викохаєш оцю маленьку вишеньку. Люди, які вирощують дерева, вкладають в них всю свою душу, з любов'ю ставляться до праці. Якщо кожен з вас, діти, посадить хоча б по одному дереву, то згодом вони виростуть і на землі з'явиться ще один молодий садок, який буде дарувати людям свої соковиті плоди.
Діти, скажіть, як називається оповідання, яке ми сьогодні прочитали? Так, я вирощу онучку дідусю. А хто написав це оповідання? Василь Сухомлинський. Так, молодці. Ви сьогодні були дуже старанні і уважні. До побачення, до нових зустрічей!